Відсьогодні Зміївський відділ Головного управління Державної міграційної служби відновлює свою роботу. З офіційним візитом двадцятого вересня Зміїв відвідав Олександр Тімонов, начальник Головного управління Державної міграційної служби в Харківській області. Він разом зі Зміївським міським головою офіційно відчинили двері місцевого підрозділу після піврічного простою, а також висловив подяку Павлу Голоднікову за співпрацю і підтримку. За словами Олександра Тімонова, в пріоритеті на обслуговування будуть люди, які втратили свої документи. У Зміївському відділі можуть отримати послуги не лише мешканці громади. На сьогодні у міграційній службі обслуговують всіх осіб без прив'язки до місця проживання.
Приїхали відкривати районний відділ міграційної служби в Зміївському районі. Наразі це питання дуже актуальне, тому що величезна кількість людей бажає відновити свої втрачені або знищені документи внаслідок бойових дій з Російською Федерацією. Тому ми маємо надавати якісні адмінпослуги населенню по питанню відновлення їхніх документів. Ми вже відкрили Первомайський районний відділ та Чугуївський районні відділи. Поки що це три відділи, зараз, зараз у нас на черзі ще два відділи, поки не будемо про них говорити, безпосередньо на деокупованих територіях.
Розпочато роботу із оформлення паспортів. За інформацією Гаги Кікнадзе, термінові паспорти видаватимуть протягом трьох тижнів. На виготовлення нетермінових знадобиться більше місяця. Ціни на послуги залишилися незмінними. Як наголосив начальник Зміївського відділу міграційної служби Андрій Бережний, відтепер відділ у Змієві працюватиме щодня, крім суботи і неділі, з дев'ятої до п'ятнадцятої години.